У День фізичної культури та спорту на спортивних спорудах Рівненської АЕС відбулися відкриті першості КДЮСШ РАЕС. Юнаки та дівчата різних вікових категорій змагалися у таких видах спорту – плавання, футбол, легкоатлетика, боротьба греко-римська. У волейболі та стрітболі також демонстрували свою майстерність і дорослі спортсмени.
Хочемо показати цим заходом, що в нас є не тільки дорослий спорт, також є дитячий спорт, де задіяно дуже багато дітей в різних видах спорту. Адже на сьогоднішній день також ми повинні популяризувати спорт, залучати дітей, ростити здорову українську націю.
Під час урочистого відкриття спортивних заходів, які пройшли під гаслом «Разом до перемоги», присутні подякували Зе Ес У, де нині служать і тренери комплексної дитячо-юнацької спортивної школи РАЕС, за мужність у боротьбі проти російських окупантів та можливість навчати і розвивати українських дітей навіть у такий складний для країни час.
Хочу, щоб ви відклали сьогодні ваші гаджети і віддалися дійсно нашому спорту, показали всі свої найкращі якості і показали те, як ви досягаєте нових вершин, нових перемог, тому що кожна перемога ваша – це, повірте, маленький вклад в нашу загальну перемогу над нашим ворогом, тому що ці перемоги ваші, дорогі діти, надихають наших воїнів і вони е, перемагають нашого ворога.
І досить таки приємно, що сьогодні молодь займається фізичною культурою. Досить таки приємно, що спортсмени, які сьогодні досягли певних результатів, можуть поділитися своїми здібностями з тими дітками, які підростають. І повірте, чим більша е, нація займається спортом, тим вона е, перспективніша.
Хто ще не приймає участь, обов'язково записуйтесь в гуртки, займайтесь для того, щоб, як сказав Олег Степанович, менше в гаджетах, побільше на, на полі, на, на майданчиках. Ще раз вітаю з Днем фізкультурника, хай нам всім щастить і найближчої, найпотужнішої перемоги.
Також відбулося нагородження провідних спортсменів, тренерів та вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, спортсменів РАЕС і міста Вараш та активних учасників оздоровчо-фізкультурного руху серед працівників атомної станції, членів їх сімей за результатами участі в обласних, всеукраїнських змаганнях цьогорічного сезону. Відзнаки вручили від Вараської міської ради, первинної профспілкової організації РАЕС, Рівненської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Були вручені подяки від нашої обласної організації спортивним працівникам трудового колективу станції, а також керівнику міста і керівникам станції. Ці подяки свідчать про те, що люди, які отримали їх, роблять великий внесок в розвиток спорту. Такі дні Запам'ятовуються надовго. Враження тільки хороші і позитивні.
Привітав дружню родину спортсменів і голова відокремленого підрозділу громадської організації «Укряд» в Рівненській області Сергій Гуцало. Він вручив сувенірну іміджеву продукцію від ядерного товариства вихованкам Рівненського обласного відділення художньої гімнастики Д Ю С Ш «Авангард».
Поряд з усіма своїми основними статутними завданнями, які полягаються на наше товариство, ми чітко усвідомлюємо важливість заняття молоді спортом, тому що це є фундаментом, запорукою вашого подальшого доброго навчання, отримання гарних спеціальностей і роботи на, на благо нашої, нашої країни.
Захід зібрав понад чотириста учасників. Діти із задоволенням демонстрували свою майстерність, здобуту під час улюблених спортивних занять. Переможці відкритих першостей отримали почесні винагороди від Українського ядерного товариства. Юні футболісти, плавці, гирьовики, легкоатлети переконані, бути фізично активним – це завжди актуально та важливо. До того ж, атмосфера, яка панує під час змагань, заряджає позитивними емоціями та бажанням рухатися вперед.
Поїхало дуже багато різних команд, щоб показати те, що вони вміють. Відбувся крутий захід. Думаю, всі далі будуть грати.
Ми з моєю футбольною командою з Маневич приїхали сюди. Неодноразово сюди приїжджаємо. Стадіон дуже класний.
Зараз спорт в нашому житті дуже важливий, треба підтримувати свою фізичну підготовку. Для мене плавання – це найкращий спорт, він мені подобається, він дається мені легко, він розвиває майже всі групи м'язів. Дуже люблю наш басейн, дуже класний, тренери в нас дуже хороші.
Дінара – вихованка К Д Ю С Ш РАЕС, вісім років займається плаванням. Прагне досягти вершин Олімпу в улюбленому виді спорту. Юна плавчиня отримала грамоту первинної профспілкової організації Рівненської АЕС за високі результати, які вона демонструє під час місцевих, обласних та всеукраїнських змагань.
Кращий спортсмен року – це дуже приємно, приємна нагорода. Я здобула цей, скажімо, титул. Я старалась, працювала багато для цього. Ця нагорода буде для мене як подальший розвиток в плаванні.
У День фізичної культури та спорту на базі Вараського ліцею номер два відбувся і відкритий кубок Рівненської області з гирьового спорту серед чоловіків та жінок, а також відкритий обласний турнір серед юнаків та дівчат.
Гирьовий спорт – це, ну, так, як і життя. Чим більше ти піднімаєш, чим більше ти вкладаєш своїх сил, тим більше, тим краще в тебе результат і тим краще твоє життя подалі складається. І тому я вам бажаю, щоб ви досягали не тільки в гирьовому спорті, а в інших своїх напрямках, в навчанні і всьому іншому, щоб ви здобували нових перемог.
Цей турнір вперше започаткований, і я впевнений, що він буде носити характер традиційного. Тому, звичайно, дякую, хто долучився, хто організував, хто доклав свої зусилля для того, щоб цей турнір відбувся.
І всім Файних результатів для того, щоб ви ними самі собі гордилися. І до перемоги.
Спортсмени Союзу гирьового спорту Вараської громади висловили повагу і вдячність та вручили подяки за популяризацію і допомогу в організації проведення відкритого кубку Рівненської області з гирьового спорту керівництву та профспілковій організації атомної станції, представникам Департаменту культури, туризму, молоді та спорту Вараської міської ради, а також директору Вараського ліцею номер два. Захід зібрав разом представників гирьового спорту з Рівненщини та Волині. В межах турніру спортсмени мали можливість познайомитися із містом енергетиків та атомною станцією. Усі охочі відвідали інформаційний центр «Полісся».
Це обласний турнір, тут із Сарн, із Дубного, з Рокитного, з Степаня. До речі, навіть на цей турнір підключилися онлайн, були представники Франції. Десь приблизно сімдесят учасників. Всі хотіли побачити, чим живе Вараш, що таке атомна станція, тому і ми організували цю екскурсію в інформцентр. Я бачу, діткам, дорослим цікаво це все.
Михайло Рабаш – юний гирьовик із Сарн. Каже, що екскурсія була дуже цікавою. Отримав нові корисні знання для подальшого розвитку.
Мені зараз найбільше сподобалося це макет станції. Я зрозумів, яка важлива робота атомних станцій сьогодні під час війни в Україні. Вони забезпечують Україну світлом і теплом.
Усі спортивні заходи пройшли не тільки задля популяризації здорового способу життя, а й з благодійною метою. Адже сьогодні вкрай важливо робити свій внесок у нашу спільну перемогу. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.